Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І у нас вже почалась осінь. Зараз плюс шістнадцять на вулиці, а вночі обіцяють плюс шість, дуже холодно. І я ще вчора позаносила катлеї всі під дах, бо дощі ще зараз, і для них це буде холодно бути мокрими при таких температурах. Але, як я вже багато раз казала, у мене осінь закінчується з бабиним літом. Тобто це у нас буде в жовтні. У нас так завжди буває тепло, потім дуже холодно, потім знову більш-менш тепло, а потім уже все. Осінь прийшла, і тоді я вже заношу всіх в приміщення. І поки заносила вчора орхідеї, зламала у цимба квітконос. Так шкода, тож квіточок не буде. А що я хотіла сьогодні показати? Мені сьогодні зранку YouTube запропонував подивитися ж моє відео. Моє відео, яке я знімала чотири роки тому, як з однієї бульбочки вирощувала я орхідею. І я, я за це і забула. Якось швидко час так біжить, вже чотири роки пройшло, і я забула, хто вона і що вона. Думаю, піду подивлюся, яка вона через чотири роки. І думаю, зафіксую це на камеру. Може, комусь цікаво. Теж подивиться. Бо якось так поливаєш їх, як влітку кожного дня, то й два рази на день. І забуваєш, яка в неї предісторія була. Значить, я її в моєї приятельки забрала одну бульбу, посадила. І оце з неї таки вже виросло. Кому цікаво, то під цим відео буде посилання, можна буде подивитися, як вона змінилася, яка вона була. Вона постійно росла на блоці, і цієї весни я її посадила в горщики, додала трошки кусочків триферну, і вона вже гарно по триферну там росте. Бо коли у нас були спекотні дні, хоча це літо в нас холодне було, але ж були спекотні дні, і корінці в неї куклились, ну, думаю, манюсінька, і блок маленький, та й горщик, бачите, маленький зовсім. І я трішки її так приховала, захистила. Ось таке наросло за чотири роки. Щось, мабуть, я не так доглядаю, бо за чотири роки можна було б уже й зацвісти. Цього року я зламала їй новий ріст, коли сажала сюди, і вона видала новий. Ось оце вже він і виріс за літо.
Коли воно зацвіте, хто зна. Таке маленьке. І у мене ще дуже багато орхідей, які я тоді нагрібала маленькими з дев'ятнадцятого року, в двадцятому році. І багато ще такі, що і не зацвіли. Такий баласт тільки місце займає. Брасоволка продовжує квітнути. Нові квітконосики лізуть. А вон іще бутончики. Так, вона тут гарно росте, сподобалась їй, хоча не дуже естетично виглядає ця посадочка, але орхідеї подобається. Ця деревинка, хтось у мене питав, що це, хто знає, що це, я її як купила на цій деревині, вона так і росте вже в горщику. І вона, бачите, вже така хитка, коріння її держить. Якось треба буде замінити. Бажаю всім гарного дня і бажаю, щоб Україна нарешті отримала дозвіл бити туди на болота, щоб вони теж цю війну отримали. Так же, як і Україна. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.